Годинне фаєр-шоу влаштувала харків'янка на площі Героїв Майдану в Кропивницькому. Алісі Чупахіні дев'ятнадцять років. У вільний від навчання час вона подорожує Україну і влаштовує безкоштовні вогневі шоу «Просто небо». У Кропивницькому дівчина виступає вже другі вихідні поспіль. Чим дивувала містян, бачив наш Сергій Михайлін.
Це в нас декілька пар пой. Ось так вони виглядають. Це спеціальні шарики на ланцюгах.
Посеред площі Героїв Майдану мандрівниця з Харкова розкладає необхідний для виступу реквізит. Вже за мить навколо дівчини палають вогневі чаші, і вона починає жонглювати. З дитинства Аліса дуже боялася вогню. З шести років займалася гімнастикою. Стати артистом у жанрі флоартс її підштовхнула мама.
Одного разу прийшла до мами, сказала: "Мама, диви, яку я цікавину вивчила", і показала один трюк на скакалці. Вона сказала: "Вау, це ж восьмерочка, давай навчатись фаєр-шоу". І ми самі якісь трюки видумували, самі щось іскали.
Цей жанр поєднує в собі циркове мистецтво, жонглювання, гімнастику, хореографію та танці. Нині в Україні існує чимало спеціалізованих шкіл. Артисти здебільшого виступають на корпоративах чи весіллях. Аліса ж доносить це мистецтво до українців безкоштовно.
Мені приємно, коли люди самі думають, як мене оцінити, який грошовий еквівалент, чи, чи взагалі-то вони хочуть чи ні заплатити за це гроші.
Навчитися необхідним трюкам неважко, каже дівчина. Найскладніше жонглювати за спиною. При цьому застосовується м'яз, який у повсякденному житті людини не працює.
Насправді я хочу донести до людей, що вогонь може також бути красивим і повільним, що можна в світі знаходити якісь цікавини, які ми ще не випробували, що можна діяти не тільки за стандартами, малювати не тільки фарбами, танцювати не тільки своїм тілом.
Попри мінусову температуру на вулиці, Аліса холоду не відчуває. Зігріває вогонь, який постійно навколо неї.
Зараз в фаєр-шоу зроблено все, щоб обезпечити навколишнє середовище. Ми користуємось керосином, температура горіння в нього менша, ніж бензин, він майже безпечний. Тобто, якщо керосином там прикласти цей гарячий елемент до одягу чи до руки, на пару секунд мені нічого не станеться.
Перехожі з цікавістю споглядають за виступом дівчини. Найбільше вражені діти з батьками.
Я щось подібне бачив в Харкові. Також збираються хлопці, дівчата і влаштовують такі фаєр-шоу. Там і дихають вогнем. Ну, я сподіваюся, я радий, що до нашого міста також дійшло ось такий, такий жанр.
Дуже цікавий захід, особливо враховуючи те, що у нас місто провінційне і щось подібне відбувається рідко. Тому ввечері прогулятись, подивитись, особливо коли немає грошей сходити в кав'ярню. Звісно, було б круто, якби ще було більше медіа поширення.
Кропивницька публіка Алісі сподобалася. За півроку пообіцяла повернутися до міста ще раз, але вже зі своїм колективом фаєрщиків. Поки ж в планах показати мистецтво вогню на Закарпатті. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.